Ми йдемо разом, рука до руки, за майбутнє, за родини луки, сила в серці, дух наш живий, над Україною прапор правий, голос наш дзвінкий, як гори ріки, ми захищаємо правду навіки, дітям нашим ми світло несемо, з родиною разом шлях цей пройдемо. Хай вітер співає про волю святу,
Різні спільноти, організації єднаються сьогодні, щоб пройти центральним периметром Києва і проголосити позицію, проголосити голос правди, здорового глузду. Сім'я – це життєва необхідність не лише для людини, а для нації, народу і держави. Ми крокуємо вулицею Володимирською.
Хай вітер співає про волю святу, нас не зламає зла темноту. Кожен крок – це обіцянка сильна, що Україна єдина родина вільна. Голос наш дзвінкий, як гори і ріки, ми захищаємо правду навіки, дітям нашим ми світло несемо, з родиною разом шлях цей пройдемо. Голос наш дзвінкий, як гори і ріки, ми захищаємо правду навіки, дітям нашим ми світло
Відбулося просто стояння, постояли, покрокували і розійшлися. Не було ніякого прайду. Сьогодні не було ніякого Київ Прайду. Потанцювалися і розійшлися. Натомість марш традицій, хода на захист сім'ї, дітей України пройшли центром Києва. Це наше місто, це наші вулиці, це наша країна.
Дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Благослови наш народ, щоб наша Україна, вона була збережена до болю.
З родиною разом шлях цей пройдемо.